Вправа 1763. Округли до. В першому завданні до одиниць. Ну що ж, давайте будемо округлювати. Перше число у нас 25,372 тисячні. Якщо ми округлюємо до одиниць, то аналізуємо, скільки у нас є десятих. Тут у нас 3 десятих, це 4 і менше, то кількість одиниць не змінюємо. Записуємо, що це наближено дорівнює 25, просто 25. Є. Далі друге число 37,51. Аналізуємо, скільки у нас десятих. Десятих у нас 5, це 5 і більше, то кількість одиниць збільшуємо на одиницю, буде не 37, а 38. Записуємо, що це наближено дорівнює 38. Переходимо до другого завдання. Треба округлити до десятих. Перше число 13,185 тисячних. Якщо ми округлюємо до десятих, то аналізуємо, скільки у нас є сотих. Тут у нас 8 сотих. 8 – це 5 і більше, то кількість десятих збільшуємо на одиницю. То це буде наближено дорівнювати 13,2. Є. Переходимо до другого завдання. До наступного числа 14,2. Нам треба округлити до десятих. Аналізуємо, скільки в нас сотих. Тут у нас 0 сотих. Якщо 0, це 4 і менше, то кількість десятих не змінюється. Записуємо тоді, що це наближено дорівнює 14,0. 0 десятих. 0 залишаємо, бо ми округлили до десятих. Переходимо до третього завдання. Треба округлити до сотих. Перше число 15,894 тисячних. Якщо ми округлюємо до сотих, то аналізуємо, скільки у нас є тисячних. Тут у нас 4 тисячних, 4 і менше, кількість сотих не змінюється, то тоді буде 89 сотих. Записуємо, що це наближено дорівнює 15,89. Є. Переходимо до наступного числа 17,377 тисячних. Якщо нам треба округлити до сотих, то аналізуємо, скільки у нас є тисячних. Тут у нас 7 тисячних. 7 – це 5 і більше, то кількість сотих збільшуємо на одиницю. Записуємо, що це наближено дорівнює 17,38. Є. Переходимо тоді до четвертого завдання. Треба округлити до сотень. Перше число 337,3. Якщо ми округлюємо до сотень, то аналізуємо кількість десятків. Дивимося, тут у нас 3 десятки. 3 – це 4 і менше, то кількість сотень у нас не змінюється. Записуємо тоді, що це наближено дорівнює. Отже, це буде 300. 3 сотні 300. Так, переходимо до наступного числа 1953,8. Якщо ми округлюємо до сотень, аналізуємо, скільки в нас десятків, тут 5 десятків, це 5 і більше, то кількість сотень збільшуємо на одиницю, буде не 19 сотень, а 20 сотень, або тоді буде 2000. Пишемо, що це наближено дорівнює 2000. Ну що ж, ось таке завдання на повторення округлення чисел. На цьому вправу завершено.